Початок осені в Україні буде досить прохолодним, потім температура трохи підвищиться, проте літніх показників чекати не варто. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 1 вересня опади очікуються лише на півдні та заході країни, а саме у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій та Луганській області. На решті території України буде панувати суха та прохолодна погода, а ось температура повітря відчутно знизиться. Атмосферні процеси над більшою частиною Європи у перші дні вересня помітно перебудуються на осінній лад. У зв'язку з цим уже з 1 вересня в Україні відбудеться відчутне похолодання, а температура повітря знизиться на 6-8 градусів. Вітер в цей день буде північного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 23, а вночі буде від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 16 до плюс 21, вночі буде прохолодніше від плюс 11 до плюс 17 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 21 до плюс 29, а вночі від плюс 17 до плюс 25 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 16 до плюс 22, а вночі від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс 22 до плюс 27 в день і від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла вночі. У Києві 1 вересня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. У Львові ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 10 до плюс 20 градусів тепла. У Харкові у четвер до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. У Дніпрі ранкові хмари затримуються до вечора, а потім розсіяться, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 18 до плюс 25 градусів. В Одесі 1 вересня день та вечір буде ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!